На ваше прохання починаємо аналізувати індивідуальну програму розвитку відповідно до постанови Кабінету міністрів України номер 1036. Вам надається 2 тижні для того, щоб скласти ІПР для особи з особливими освітніми потребами, яка здобуває дошкільну освіту у групі з організації інклюзивного навчання. Наразі вже перед вами з'явилася перша сторінка індивідуальної програми розвитку. Перший пункт – це період виконання. Індивідуальна програма розвитку складається на навчальний рік, і тому саме цей період виконання ми тут і зазначаємо. Другий пункт – це загальні відомості про дитину. Прізвище, власне ім'я, по батькові за наявності, дата народження, повне найменування закладу дошкільної освіти, в якому здобуває освіту дитина. Тобто ви зазначаєте тут саме ваш заклад освіти. Дата зарахування до закладу дошкільної освіти. І тут ми зазначаємо саме дату зарахування, а не поточну дату. Прізвище, власне ім'я по батькові, батьків або законних представників. Контактні номери телефонів батьків для того, щоб швидко можна у разі потреби було з ними зв'язатися. Адреса задекларованого, зареєстрованого місця проживання, перебування. Тобто ми тут вказуємо саме ту інформацію, за якою адресою наразі можна знайти батьків. І третій пункт – це категорії, типи особливих освітніх потреб, ступінь їх прояву, рівень підтримки. І цю інформацію ми беремо з висновку інклюзивно-ресурсного центру.